Як старець з Афону, я вже довгі роки молюся за Україну і її народ, який, незважаючи на всі труднощі, завжди тримає свою віру міцно в серці. Проте одного дня, під час глибокої молитви, я отримав видіння страшне і водночас обнадійливе. Я побачив три міста, які найбільше страждатимуть від руйнувань і катастроф. Але я також побачив, що після цього настане мир, а відновлення цих міст стане основою для процвітання. Миколаїв, Херсон і Одеса – ось три міста, яких я побачив в цьому видінні. Ці міста будуть зруйновані, але тільки через ці тяжкі випробування Україна здобуде свою перемогу. Миколаїв став першим у моєму видінні, і це місто я бачив в оточенні руїни та війни. Спочатку, коли я дивився на його вулиці, мені здавалося, що все ще мирно, але з часом обстріли почали руйнувати його будівлі. Люди розбігалися в різні напрямки, намагаючись знайти прихисток. Я бачив, як вогонь швидко охоплював міські квартали. Руйнівна сила вибухів і вогню перетворювала красиві вулиці на безжальні поля битви. Всі порти, що колись були заповнені суднами, тепер лежали в руїнах. Миколаїв став одним з перших міст, яке побачило, як війна торкнулася його. Вся промисловість, яку він будував протягом десятиліть, була знищена. Я відчував відчай, коли бачив ці знищення, але одночасно і промінь надії – це був тільки початок очищення. Я відчував, як через біль і втрати місто повинно пройти через страждання, щоб стати сильнішим. Миколаїв не зникне з карти України, хоча й переживе важкі руйнування. Люди, залишившись без домівок, почнуть відновлювати свої міста, перетворюючи їх на осередки нової надії. Хоча багато хто втратить своїх рідних і будинки, залишиться спільний дух, який дасть їм силу будувати майбутнє. Далі я бачив Херсон, місто, яке також потрапило під страшний удар. Ситуація в цьому місті стала ще більш складною, коли я побачив, як вода почала підніматися, затоплюючи вулиці та будівлі. Мені здавалося, що сама природа обрушується на це місто, посилюючи біль від війни. Я бачив, як річка перетворюється на потужний потік, який несе все на своєму шляху – будівлі, дерева, машини, тіла і руїни змішувалися в єдиному потоці, і я бачив, як люди намагалися вирватися з цього потопу. Херсон став містом, де люди відчули, що природа та війна стали одною силою, що поглинає все. Вибухи та затоплення створювали ситуацію, де кожен був змушений боротися за своє життя.
Багато людей втратили все, що мали, і мільйони переселенців залишили свої домівки. Це місто стало символом руйнувань, де не було місця для пощади. Однак я бачив у цьому видінні і іншу картину. Після всього цього Херсон встане з руїн. Як фенікс він відродиться з попелу. Люди, які пережили потоп і біль, вийдуть на вулиці, щоб разом відбудувати своє місто. Я відчував, що цей біль, хоча й важкий, стане початком нового, більш сильного і стабільного Херсона, який знову стане символом відродження. І ось я побачив Одесу, місто, яке завжди було символом торгівлі, культури і багатства, тепер стало руїною. Мені здається, що саме Одеса стала тим місцем, де біль війни був найбільшим. Я бачив, як величні порти, через які проходили мільйони тонн товарів, стали порожніми і обвугленими. Величезні кораблі, що ще недавно стояли на причалах, тепер були поглинені вогнем. Одеса згоріла від вибухів, які вражали її з усіх боків. Коли я дивився на це місто, я відчував, як міцно сплющений удар війни розколює цей величезний культурний і торговий центр. Я бачив, як одесити біжать через руїни, їхні серця повні відчаю. Вулиці, які колись були переповнені людьми, були порожніми, і лише тіні залишалися на місці старих будівель. Але через руйнування Одеса знайде своє відродження. Я бачив, як люди, що пережили це горе, повертаються до своїх знищених домівок, і хоч із болем у серці, вони починають відбудовувати своє місто. Одеса, хоч і відчуває великий біль, відновиться, відновиться через нові зусилля і прагнення людей створити нове життя. Це місто не зникне, навіть якщо й доведеться пройти через важкий період очищення. Усі ці три міста переживуть страшну бурю, і Миколаїв, і Херсон, і Одеса. Їхня руйнація буде страшною. Я бачив, як обстріли і бомбардування знищують все, що було побудовано. Ті, хто залишаться в живих, будуть змушені покинути свої домівки, рятуючи свої життя. Зруйновані будівлі, порожні вулиці і забруднене небо – це будуть картини, які залишаться в пам'яті надовго. Люди втратять все, що мали, і їхні серця будуть наповнені відчаєм і болем. Але в цей момент я відчував, що після цієї темної бурі прийде світло. Я бачив, як ці три міста починають відновлюватися. Люди, які пережили війну, зрозуміють, що тільки спільними зусиллями вони можуть відбудувати свою землю. Руйнація буде тільки початком. Всі три міста, які зараз лежать в руїнах, стануть осередками відродження, сили і нової надії. Миколаїв, Херсон і Одеса будуть відбудовані не тільки фізично, але й духовно. Люди, які пережили ці випробування, будуть відроджувати свої міста.
Вони будуть стояти на своїх землях, відновлюючи кожен будинок, кожну вулицю, кожну площу. І навіть якщо буде важко, люди пам'ятатимуть, що після цього настане мир. Мир прийде, і після руйнувань ці міста стануть прикладом для всього світу. Вони будуть не просто відновлені, але й розцвітуть. Україна відродиться, і ці три міста будуть символами її сил і мужності. Вони стануть прикладом для нових поколінь, які знатимуть, що навіть після найтемніших часів приходить світло. Коли війна залишить свої шрами на цих трьох містах, залишиться одна важлива річ – народна єдність. Я бачив, як після всіх руйнувань люди не залишаться один на один зі своїм болем, а з'єднаються в єдине ціле, яке допоможе їм відновити те, що було зруйновано. Миколаїв, Херсон і Одеса стануть центрами цієї відновленої єдності, символами сили духу, готовності до боротьби за своє майбутнє. Я відчував, як через страждання і крові, що була пролита, люди зрозуміють, що тільки разом вони можуть побудувати нову країну. Вони будуть ставати сильнішими з кожним роком, з кожним днем, незважаючи на всі труднощі, які чекають на них. Миколаїв відновиться не тільки фізично, але й духовно, коли його мешканці, спільно переживши трагедію, візьмуться за роботу, щоб відновити кожен будинок, кожну вулицю, кожен парк, в якому колись діти гралися. Аналогічно буде і з Херсоном, який після потопу і руйнації на своїх вулицях збереже в собі незламний дух свого народу. З кожним новим кроком, з кожним новим домом, з кожним новим садом Херсон відновлюватиметься, знову ставши символом надії. Одеса, міцно встоявши під ударами війни, стане свідченням того, як навіть наймогутніші з бур можуть бути подолані завдяки силі волі і єдності. Миколаїв з його потужними суднобудівними та промисловими підприємствами був глибоко порушений, але саме через відновлення цих галузей місто знову знайде свою силу. У моєму видінні я бачив, як його порти знову заповнюються кораблями, а заводи починають працювати, даючи людям роботу і стабільність. Миколаїв стане містом, яке буде знову з'єднувати Україну з рештою світу через свої суднобудівні потужності, надаючи новий старт економіці країни.
Я бачив, як молоді люди, які залишили свої домівки через війну, повертаються в місто і починають працювати разом з тими, хто пережив катастрофи. Це буде місто, яке оживе завдяки силі промисловості та прагненню до відновлення. Миколаїв стане одним із тих регіонів, який зрештою витягне країну на новий рівень розвитку, коли підприємства будуть не тільки відновлені, а й модернізовані. Відновлення Миколаєва, Херсона і Одеси після всіх випробувань стане основою для процвітання України в цілому. Я бачив, як мир, стабільність і процвітання повертаються до цих трьох міст, а через них і до всієї країни. Україна стане потужною державою, яка зможе не тільки захистити себе від будь-якої загрози, але й побудувати своє майбутнє на основі єдності, справедливості та сили духу. Я відчував, як народ України через усі випробування, які він пережив, стане сильнішим і мудрішим. Відбудова та процвітання цих трьох міст буде символом національної гідності і величі, які Україна не втратить навіть після найбільших руйнувань.